Знову ТЦК відмітилися, вони відмічаються постійно або вбивством когось, або скалічать когось. А зараз паралельно ще повен диван, от дивіться, повен диван грошей, доларів. Ну, друзі, це ми вже проходили, це нормально. Чому? Тому що вони, дивіться, за те, щоб випустити з буса, кого вони запакують, хочеш вийти, штуку баксів платиш. Заплатив штуку, вийшов, ні, поїхав. Від 3 до 5 в різних областях 3-5 тисяч доларів коштує, щоб ти вийшов з ТЦК. От. Ну і звісно, щоб уже, якщо тебе закинули вже на навчання, звідтіля теж можна вибратися, але там вже буде значно дорожче, від 20 тисяч доларів і більше. Можна говорити, що це все розказні, що це там навіти якісь, що це наговарюють про наше доблесне ТЦК і так далі. І тому подібне. Можливо, можливо. Але якби, друзі, якби цього не було, то не було б таких картинок. І це ж не перший випадок, не другий і не 20-й. Так же ж ми ж бачимо постійно. Це те, що виявляють органи, а що не виявляють, так же? Ну, не так легко спіймати за руку, звісно. Ну от, бачите? І я впевнений на мільйон відсотків, що так вони працюють. Десь у них проходить, десь не проходить. Я міг би про це не говорити, якби не було фактів. Якби періодично нам з вами не показували ці історії. І звісно, що правоохоронні органи, або я називаю їх каральні органи, займаються цими питаннями на місцях. І якщо їм вдається вирахувати, спіймати за руку, ну тоді ми з вами це бачимо. Не вдається, ну, на жаль, ми тоді цього не бачимо. Нічого не поробиш. Така ситуація. Але до чого я це все веду? Я впевнений, що в кожному місті, в кожному районі і області нашої України є вже списки цих людей. Далеко не потрібно ходити, ми ж всі знаємо, місцеві всі знають, хто там робить, як роблять. Так же? Хтось, може, добросовісно виконує свою роботу, хтось просто її виконує. От. А хтось краде потихеньку. Так, я думаю, списки є. І саме страшніше для них не те, що їх спіймають СБУшники або там ще будь-хто, ДБР, як в цьому випадку, а коли їх люди будуть ловити вже, розумієте, з тими чемоданами, з якими вони будуть намагатися виїхати, звісно. Або десь їх приткнути, ті гроші. І в них будуть дуже і дуже і дуже серйозні проблеми. Я на то надіюся і вірю в те, що списки цих всіх людей ми, як і обіцяли, будемо оприлюднювати у нас на сайті Сили Нації.
Ветеранська рада буде займатися паралельно цим питанням формування списків отих геноцидників, які знищували в будь-який спосіб всередині держави українців. А саме ловили їх, били, вбивали. Хтось викупився, бачите, ну так, на жаль, така ситуація, щоб не говорили. Ми ж з вами бачимо, що ті, хто не можуть откупитися, їх на вулицях нема. Ми сьогодні з зятем їхали, і він каже: Геннадій Іванович, подивіться, було колись таке? На вулицях нікого немає. Призивного віку нікого. Чому? Тому що тих, кого не забрали, хтось сховався, їх просто немає. І на вулицях є тільки ті, в кого є якась бронь, якась домовленість або можливість викупитися. І ми бачимо, що бідних немає, тому що бідним немає. Ну, це я говорю для чого? Щоб закріпити свою впевненість і вашу в тому, що це правда, що відкупаються повним ходом. Чому? Тому що факт на лице. От виходиш на вулицю і ти бачиш, по вулицям ходять тільки ті, або за віком, або явно за здоров'ям, або хто міг откупитися. Бідних вже немає. Бідних призивного віку вже немає. Тому що їм нема можливості відкупити. І це факт. Ви ж всі це бачите. Якби цього не було, ви б могли сказати, що я обманюю, що я там несу якусь пропаганду, може. Ні, це факт. От вам і все. Ну, я особисто проти того, щоб так все працювало. Тому що це нечесно. І це не по закону. Тому що в Конституції чітко прописано, що військові, будь-які військові формування, збройні формування не мають права обмежувати в свободі, в праві людей пересуватися і бути в безпеці. Ніхто не має права це робити. Ніхто не має. Просто фізично. Ніякі укази не можуть змінити Конституцію. От і все, друзі, отак.